Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає капітулювати Росії, визнати капітуляцію, скласти зброю, вийти з території України, припинити бойові дії, визнати капітуляцію, які є перешкоди. Тягнуть час, намагаються врятуватися. Відходити не будуть, немає в них наказу давати відступ. Тут тягнуть час для того, щоб врятувати свої статки, своїх близьких, рідних. Вони знають, що тут повне фіаско, що їх буде вбито, знищено, перемога за Україною. І ще е, будуть літаки, і рашистів будуть вбивати. Скажіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть, скажіть, коли саме закінчиться е, війна в Україні? Скільки ще може тривати? Війна закінчиться, але можуть бути прильоти і руйнування, можуть бути якісь бойові дії саме на території України закінчиться війна, а будуть прильоти і руйнування. Так, і ці прильоти можуть тривати вісім місяців, прильоти, а війна закінчиться шість місяців. Так, дивіться, через десять місяців має закінчитися війна повністю. Завершаться всі прильоти, більше не буде обстрілів України. Війська рашистські будуть вбиті і вони будуть взяті у полон. Це буде тривати на протязі шести місяців. Тоді ще можуть бути прильоти, руйнування по містах України. От, і саме там період буде такий від шостого до восьмого місяця. От, а вже десятий місяць Через десять місяців має бути закрите небо і мир над Україною, і в Україні мир. От. А капітулювати рашистам наказ не дадуть, росіяни тут будуть всі вмирати і будуть братися в полон, здаватись. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Уберіть із України всіх рашистів. Допоможіть нам, будь ласка, захистити нашу землю. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую. Більше немає нічого, що може завадити рашистам складати зброю, здаватись у полон, припиняти бойові дії. Більше немає наміру. Верхівка, влада Росії перекриває, перекриває, перекриває Путін і всі, хто за ним стоять. Надавати накази на обстріли України більше не може. Складає повністю зброю російська армія, виводить війська, більше немає наміру продовжувати війну. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили. Більше не, не можуть рашисти воювати, немає ким і чим. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть. Уберіть всі перешкоди, які заважають рашистам визнати капітуляцію, скласти зброю, вивести війська і припинити обстріли України. Більше нема жодної перешкоди для капітуляції Росії. Буде так, буде так, буде так. Да повернуться всі додому, буде так. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Ну тут іде повне винищення рашистів. Дякую за увагу.